Пошуки Іранона. У гранітному місті Телос блукав юнак, увінчаний виноградною лозою. Його золотаве змащене миром волосся лисніло, а пурпурова туніка була пошарпана вересом з гори Сідрак, що височіє на протилежному боці старовинного кам'яного мосту. Мешканці Телоса темношкірі й непривітні, живуть вони у квадратних будинках. Тож вони суворо запитали чужинця, звідки той прийшов, як його звати та що з ним трапилось. Юнак відповів: Я Іранон, прийшов з Айри, далекого міста, яке я заледве пам'ятаю, але шукаю в надії знову знайти. Я співаю пісень, що їх вчив у далекому місті, і покликаний творити красу з речей, які я пам'ятаю з дитинства. Моїм багатством є спогади і мрії, а ще надії, які я оспівую у садах, коли ніжно сяє місяць і західний вітерець ворушить пелюстки лотоса. Коли мешканці Телоса почули про це, вони зашепотілися між собою, бо хоча у гранітному місті не лунають ні сміх, ані співи, його суворі мешканці іноді навесні дивляться на кантерійські пагорби і думають про лютні далекого Унаї, про який оповідали мандрівники. Поміркувавши, вони дозволили чужинцеві зостатися і співати на площі перед вежею Млін. Хоч їм і не подобався ані колір його рваної туніки, ані миро на волоссі, ані його вінок з виноградних листків, ані молодість у його золотавому голосі. Увечері Іранон співав, і доки він співав, літні люди молилися, а сліпець казав, що бачив німб навколо голови співця. Але більшість мешканців міста позіхали, дехто підсміювався, а дехто дрімав. Бо Іранон не оповідав нічого корисного, а співав тільки про власні спогади, свої мрії і надії. Я пригадую сутінки, місяць, ніжні пісні й вікно, побіля якого колись заколисаний спав. За вікном була осяяна золотими вогнями вулиця і танці тіней на мармурових стінах будинків. Пам'ятаю квадрат місячного світла на долівці якого я більше ніде не бачив. І видіння, що танцювали у променях світла, коли мати співала мені колискову. А ще пам'ятаю яскраве вранішнє сонце понад барвистими кручами влітку і солодкі пахощі квітів, із півдня принесені вітром, від якого співали дерева. О, Айро, місто з берилу і мармуру, дива твої многі! Як же любив я запашні й теплі гайки пообіч дзеркальної Нітри, водограї маленької Кра, що текли із зелених долин. У лісах і долинах твоїх діти плели вінки одне для одного, а на заході сонця я бачив дивні сни під гірськими деревами, споглядаючи унизу вогні міста. А звивиста Нітра була схожа на стрічку небесних зірок. У місті ж були палаци з кольорового мармуру, із золотими куполами та розмальованими стінами, а там зелені сади, блакитні басейни й кришталеві фонтани. Часто я грався у цих садках і плавав у басейнах, лежав у напівсні поміж квітів тендітних у тіні дерев. Іноді ж на спаді дня здирався під гору довгою вуличкою, що вела в цитадель, на майдан, і дивився на Айру, на це місто чарівне, з берилу та мармуру, прекрасне у шатах золотовогнених.